Вітаю самих найкращих на каналі. Подивимось, які ціни на сьогоднішній день в магазині АТБ. Акції тривають з 27 листопада по 3 грудня включно. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Я вам дуже вдячний. Зараз ми підемо подивимось на ціни в магазині АТБ. Я навіть вже не можу сказати акції, тому що ціни піднялись до гори і не можна вже сказати, що це акції. Давайте розпочнемо овочі і фрукти і будемо рухатись з вами далі. Лимони по 64,60, буду заокруглювати копійки до більшого. Дивіться, які клементинки, мацюпоньки по 75 гривень. Трішки впала ціна на банани по 50 гривень. Апельсини по 70 гривень майже за кілограм. 73 гривні грейпфрути. Помело по 110 гривень ось в таких мішечках. 110 гривень. Так, оце як він називається? Світі чи як він? Да, світі. По 11,50 за 100 грамів. Хурма перший гатунок по 90 гривень. Грейпфрути ціну не бачу. А де цінник? А, ось цінник. 73 гривні грейпфрути. Хурма піраміда 85. Хурма персимона 10,50 за 100 грамів. Ківі в кошику 85 гривень. Ківі на вагу 70 гривень. Яблука Red Prince 38. Яблуко Red Chief по 40 гривень. Яблуко Golden 35 гривень. Так, томати. Цінник не бачу, зараз обійдемо з тої сторони. Перець по 185 гривень, червоний солодкий. Редька дайкон по 23 гривні. Огірочки пупирчасті, як я говорю, 100 гривень майже за кілограм. Капуста пекінка 51 гривня 75 копійок. Капуста по 30 гривень. Часник по 140. Капуста цвітна по 95 гривень. А що, така цвітна капуста дорога? Я й не знав, що вона цей. Так, гладенькі огірочки, як я говорю, по 10,70 за 100 грамів. Корінь селери 50 гривень. Томати по 100 гривень.
Так, а тут що, два вида перця солодких? Дивіться, один за 18,50, а другий по 16,50. Чим відрізняється, взагалі не бачу. Яблуко Гала по 33 гривні. Яблука Чемпіон 37 гривень. Найдешевше яблуко ось це по 30 гривень майже українське за кілограм. 98 гривень гранати. Ананас за кілограм, я думав за штуку 90 гривень, а це за кілограм 90 гривень. Якщо мені не зраджує пам'ять, я пам'ятаю, що завжди ананаси продавались на штуку. Там 150 гривень, 180 гривень, трошки більші. Кокос 30 гривень за штуку, як тут бачите, написано. Так, добре, помело. А, на помело я ціну сказав. Лимони Майер по 52 гривні 50 копійок. Ходіть подивимось на картоплю, на буряк, на моркву. Відбій повітряної тривоги щойно пролунав вже. Так, картопля по 27 гривень. Картопля мита по 39,60. Морква мита по 33 гривні. Морква не мита по 25,60 гривень. 25,60. І буряк 17. Буряк 17. Ну і цибуля в ціні не змінилась по 16 гривень за кілограм. Печериці ще тримаються в ціні по 140 гривень, але мені здається, що ближче до Нового року за декілька тижнів ціна підніметься різко. Виноград синій по 100 гривень і виноград рожевий по 155 гривень. І давайте подивимося, що в акції в магазині АТБ. Сніданки старт 330 грамів, 50 гривень. Сніданок Cornflakes 500 грамів, 57 гривень. Попкорн від своєї лінії, знижка 20%, 20 гривень 60 копійок, тут 120 грамів. На кіношку. Ой, а оцей треба спробувати. Карамелізований, 90 грамів, 32 гривні. Гранола 61 гривня, 250 грамів.
Так, я гадав, от хто ті батончики купує. А я бачу, що вже декілька разів я бачив, помічав, що хлопці оці, що, знаєте, качаються в качалках, в тренажерних залах, 18 гривень, приходили, брали прямо такими цілими жменями. Так, і фітнес-батончик по 18,40. Протеїновий по 23,70. Треба колись спробувати взяти. Непогана ціна на садочок, нектар по 32 гривні 30 копійок. Також в акції яблуко виноград нектар від Одеського заводу 33,60. Знижка 35% на енергетичний напій Hell 30 гривень. А ось маленький по 25, тому зараз вигідніше взяти великий півлітровий. Я візьму декілька пляшок, мій улюблений чай зараз зі знижкою по 26 гривень. Зверніть увагу, в акції живчик 2 літри по 29,70. І можна придбати ось такий літр 100 живчик з соком яблука за 19,60. Водичка для власників карти АТБ 16,50, своя лінія. Я не знаю, це, мабуть, діти купують такі маленькі пачечки. 60 грамів, 31,60. Так на перекус, знаєте. От трішки більше, тут 120 грамів по 52,40. Зверніть увагу, знижка на насіння Сан Санич 45%. Пакування 170 грамів 27,70. І також солене 27,70, також 170 грамів. От я візьму пару пачок. Пару пачок візьму на кіношку. Знижка на хвилясті чіпси від Своя лінія 110 грамів 26,60. І також в акції хвилясті лінії пакування 200 грамів 46 гривень. Так, для власників карти АТБ 9,70 сухарики, брускета 160 грамів 41 гривня 30 копійок. Картопля 34 гривні зі смаком кетчупу. Зі знижкою чіпси 30% по 28 гривень 100 грамів.
Снеки картопляні. Оригінальні 37,50. Ну, а далі морозиво. Дуже хороша знижка 45% на морозиво. Ось це хрещатик пломбір. Тут вага 750 грамів, ціна 110 гривень. Зверніть увагу. Також знижка 45% на морозиво Магнат. Полуничний, чи це хто малина? 500 грамів 93,50. Малиновий чизкейк. В акції морозиво малюкам від Ласунка 80 грамів 21,20. Морозиво від Ласунка Великан 31 гривня. Розкажіть нам, хто вже куштував це морозиво Мілка, чи воно смачне? Я думаю, що смачне. Ціна в акції його 63 гривні. В акції морозиво каштан. Так, ну і звичайно подивимось ціни на пиво та алкогольні напої. Хочу показати ті, що зі знижкою в магазині АТБ. Зіберт безалкогольне 20 гривень. А львівське 17,15, 29. Льомза 29,50. Бачу вже Стелла у такому святковому, можна сказати, новорічному дизайні. По 29 гривень 50 копійок. Опілля 29 гривень. Опілля 18,51, 28,40. Біле нефільтроване. Пиво чернігівське 22 гривні, заокруглюю ті копійки до більшого. Злата Прага 32 гривні акційна ціна. Новинка, смак пряний цитрус, темне пиво львівське 35 гривень. Показую вам як новинку. А львівське 17,15, 27,70. В акції пиво Хайк. Світле нефільтроване і преміум світле 20 гривень 50 копійок. Львівське пиво, смак яблуко м'ята 31 гривня. Так, це у нас Хольстен 2 літра 68,60. В акції пиво Гараж спеціальне 42 гривні.
Пиво «Гараж» зі смаком лимону 36,70. Ну що ж, поставили Опілля різдвяне в акцію. Літр 100 54,70. Пиво львівське м'яке, літр 100, 41 гривня. Так, чернігівське світле, 2200 об'єм. Хороша дуже знижка, 53 гривні. Чернігівське світле, 1,5-літрове, 39 гривень. Акційна ціна. Бачу, розкуповують жашківське пиво, світле, ціна 28,50 літрове. Сидр Саммерсбі, чорниця літровий, 45 гривень. В акції джин-тонік 21 гривня. Бачу, розкуповують оці Мувон 31 гривня. В акції сидр Саммерсбі груша 26,60. Акція на Мартіні Б'янко літровий 339 гривень. Це ціна зі знижкою. Можна ще взяти Мартіні Б'янко 0,5 205. Лікер Піна Колада 0,7 159. Давайте подивимось ціни на вина світу. В магазині АТБ дуже вирок. Ну, не можу сказати, що широкий, але є, можна що вибрати. Біле сухе Нова Зеландія 344 гривні. Так, це у нас Італія 103 гривні, напівсолодке червоне. Вина Круз. Це у нас Іспанія. Біле сухе літрове 125 гривень акційна ціна. Також біле напівсолодке. Вино Б'янко напівсолодке біле 103 гривні. Також в акції Віна Круз сухе червоне 125 та червоне напівсолодке 125. Об'єм літр. Біле напівсолодке. Це у нас йде своя лінія. Алазанська долина 110 гривень. Фрателі Фраголіно 70 гривень. Хороша знижка 35%. Також в акції Б'янка.
Коблево мускат. Бачите, змінила вже упаковку на новорічну. Це біле напівсолодке 96 гривень, акційна ціна. Зверніть увагу, Азнаурі. Біле напівсолодке, знижка 40%, 56 гривень 30 копійок. Також в акції Азнаурі червоне напівсолодке. А це якась новинка в магазині АТБ. Це у нас вино виноградне, ароматизоване, десертне червоне і десертне біле. По 98 гривень. Макамі. Щось нове. Такого не було. Бачу, розкуповують від Фрателі ось це секо. Розкуповують його, да, дійсно, мабуть, до Нового року. Ігристий білий 105,60. Гранатовий напій, червоний напівсолодкий 105,40. Шампанське напівсолодке біле 119 гривень. Горілка «Хлібний дар» класична літрова 202 гривні. В акції зараз «Козацька рада» класична 0,7 125 гривень. Зубровка біла 0,7 166 80. Водка Абсолют 0,5 296 гривень. Хочу вам показати новинку в АТБ. Не бачив «Козацька рада» джин. Показую вам як новинку. Ром 436 гривень. На основі рому 0,5 240 гривень, знижка 40%. В акції зараз віскі купажований 0,7 250 гривень 60 копійок. Балантайнс 0,5 449. І, до речі, розібрали. Віскі шотландський. Вільям Піль. Вільям Піль чи Вільям не Піль? Все до піль. 190 гривень. Знижка 35%. Тайна знахарки бальзам трав'яний 0,5 92 гривні. В акції відомий на весь світ Red Label 0,5 375 гривень. Коблево 3 зірочки 86 гривень. Знижка 30%. Бренді витримка 3 роки 0,5 140 гривень.
Азнаурі п'ятірка 0,7 237. І в акції Шабо, мабуть, акцію продовжили. Коньяк на 3 зірочки. Ціна 174 гривні. Економних вам покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами побачимось у наступних відео.